Асоціація з Європейським Союзом інтересів зерновиробників не торкнеться. Таку думку висловив народний депутат України від фракції «Партія регіонів» Віталій Барвіненко в ефірі «Радіо Ера-ФМ». Нагадаємо, умови співпраці України з ЄС прописані в договорі про асоціацію. Передбачають введення квот на виробництво окремих видів продукції, але це не торкнеться інтересів аграріїв нашої країни. Зі слів народного обранця, 90% експорту зерна Україна відправляє на Близький Схід і в Африку. Крім того, на думку Віталія Барвіненка, який не зі слів знає, що українські аграрії виробляють не так багато твердої пшениці, щоб квоти ЄС їх у чомусь обмежували. Навіть якщо нам збільшать квоти, у нас не буде залишатися зерно, яке ми б могли відправляти до Євросоюзу. Під наші види квот не буде, підкреслив політик. При цьому він зазначив, що якраз інтеграція з Євросоюзом стимулюватиме вітчизняних виробників розвивати бізнес за європейськими стандартами.